Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами який чудовий сонячний день. А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А як ми вчора з вами святкували свято зустрічі птахів, так? перше квітня – День захисту птахів, Всесвітній день птахів. Птахи прилітають із вирію, так. Ой, погляньте, сьогодні я вас хочу запросити в подорож весняним лісом. Ось і на першій галявині нас чекають пташки. Порахуйте, скільки пташок летить у небі? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пташок. А скільки пташок гри-, клюють зернятка? Одне, два, три. Три пташки. Де більше пташок? В небі чи на землі? Так, в небі більше пташок. А що треба зробити, щоб пташок стало порівну? Давайте спробуємо добавити ще одну пташку на землю. Погляньте, скільки пташок вгорі? П'ять ми з вами казали, так? А скільки пташок стало на землі? Один, два, три, чотири. Чи порівну у нас пташок з вами? Ні, знов не порівну. Давайте добавимо ще одну пташку. Погляньте, скільки пташок вгорі ми нарахували? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки пташок внизу? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки пташок? П'ять пташок. Так, молодці малята. П'ять пташок у нас. Отже, тепер пташок порівну? Так, тепер пташок порівну. Рушаємо далі. Погляньте, у нас є дві галявини. На одній ростуть дерева. Зліва скільки дерев? Один, два, три, чотири дерева, так, та кущі. А на другій галявині ростуть дерева, ялинки. Скільки ялинок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Де більше дерев? Зліва чи справа? Справа більше дерев. Так, молодці. Рушаємо на першу галявинку, яка знаходиться зліва. Скільки дерев на галявині? Чотири дерева, так. А скільки зайчиків на галявині? Один зайчик. А скільки на галявині квіточок? Одна, дві, три, чотири квіточки. Чого більше, дерев чи квіточок?
Їх порівну. А чого більше? Квіточок чи зайчиків? Квіточок більше, так. Але це квіточки незвичайні. Давайте розглянемо одну поближче. Погляньте, на пелюстках квіточки знаходяться цифри. один, два, три, чотири, п'ять. Скільки пелюсточків у квіточки? П'ять пелюсточок. Бачите, і цифри написані по порядку. один, два, три, чотири, п'ять. Ой, давайте розглянемо другу квіточку. Погляньте, на цій квіточці на одній пелюсточці зникла циферка. А яка циферка зникла? Подивіться уважно. Так, це циферка один. А тепер подивіться, яка циферка зникла. Нова квіточка і нові циферки зникли. Подивіться уважно. Так, зникла циферка два, а ще яка? Цифра чотири. Молодці. Подивіться, чи вірно ми відповіли? Так, на цих, цьому пелюсточку була квіточка два, а на цій пелюсточці квіточка, циферка чотири. Ой, погляньте, ще одна квіточка загубила на пелюсточках цифри. Яких цифр не вистачає? Подивіться уважно. Циферки три та цифри п'ять. Давайте перевіримо. Вірно, ми правильно назвали, не вистачає цифр три та п'ять. Ой, а квіточка мені каже, що вона чарівна і знає, що на наступній галявині з ялинками нас хтось чекає. Рушаємо? Погляньте, а на цій галявині нас хто чекає? Метелики. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять метеликів. Так, вірно, малята, п'ять метеликів. А вони теж кажуть, що вони чарівні і приготували подарунки. Давайте їх розглянемо. Малята, погляньте, у нас є подаруночки. Давайте їх розглянемо. Перший зліва який подаруночок? Червоний, а за розміром великий. Далі йде синій, маленький. Далі жовтий, великий, синій, великий, жовтий, маленький, червоний, маленький. А ви знаєте, метелики мені сказали, що це подаруночки для лісових звіряток, які навесні народилися. Давайте їх подаруємо. А кому? Давайте поглянемо.
Для кого приготували подаруночки? Зайченятку, так, ведмедику, вовчику, їжачкові та білочці. Давайте подаруємо спочатку подаруночок для зайченятка. А щоб дізнатися, який подарунок необхідно віддати зайченяткові, нам треба дізнатися це за допомогою ось таких символів. Пригадайте, що позначає перший символ? Не червоного кольору, так? Далі, не маленький, а жовтого кольору. Який це може бути подаруночок? Не червоний колір і не маленький, тобто великі подаруночки у нас залишаються жовтий та синій. Нам потрібен жовтий, так. Ось ми подарували зайченятку жовтий подарунок. А хочете дізнатися, що в ньому? Звісно ж, у ньому морквиночка для зайчика, так. Наступний подаруночок ми будемо вибирати для ведмедика. Ведмедику потрібно не жовтий подаруночок, не великий і не червоний. Тобто не жовті подаруночки нам треба, так? Розмір невеликий, тобто маленький, да? В нас залишається маленький синій та червоний. Але нам сказано, що він і не повинен бути червоний. Отже, метелики приготували для ведмедика синій маленький подаруночок. А що у ньому? А у ньому ягідки малинки для ведмедика, він її дуже полюбляє. Наступним до нас завітав вовчик, і він каже, що в нього подарунок не жовтий, великий, але не червоний. Пошукаємо? Не жовтий, так? Великий. Отже, у нас великий червоний та синій, але не червоний, тобто великий синій подаруночок. Погляньте, чи вірно ми вибрали? Так, великий синій подаруночок. А що ж у ньому? А в ньому на наш, для нашого вовчика рибка лежить. Так. Малята, а їжачок теж хоче отримати свій подаруночок. І він каже, що для нього подаруночок невеликий і не червоний. Пошукаємо? Ой, погляньте, на нашій галявині залишилося усього три подаруночка. Великий червоний, жовтий маленький та червоний маленький. Пригадайте, які подаруночки нам потрібні? Так, нам треба маленький жовтий подаруночок, тому що мова була не великий і не червоний. Що ж у ньому? А в ньому грибочок для їжачка.
Білочка пристрибала на нашу галявину і помітила, що у нас залишилося усього два подаруночки. А який же з них для білочки? А для білочки у нас великий подаруночок. Тобто, який ми будемо вибирати? Лівий чи правий? Звісно, лівий, тому що він великого розміру. Тримай, білочка, свого подаруночка. А що у ньому? Подивись. Так, в даруночках лежать горішки для білочки. Молодці, малята. Малята, на цьому наша подорож казковим весняним лісом завершується, і ми повертаємося з вами до групи. Але наші заняття з математики ще не закінчуються. Ми будемо з вами багато разів ще зустрічатися, рахувати, гратися. Так? А на сьогодні до побачення, до наступних зустрічей!